Друзі, мої вітання. Сьогодні у Лондоні відбудеться зустріч щодо війни в Україні. Власне, саме там буде обговорення і плану Трампа. За попередніми заявами Дональда Трампа пам'ятаємо, що він зазначив, що ледь не на цьому тижні навіть може завершитися війна. Чи вірите ви у це? Які у вас сподівання на цю зустріч сьогоднішню? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну а для тих, хто вагається і не орієнтується, можливо, в цій темі, раджу вам уважно слухати нашого спікера, який допоможе нам розібратися у цих всіх нюансах. Це Олександр Бригинець, народний депутат України сьомих-восьмих скликань. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Навзаєм. Отже, пане Олександре, ми пам'ятаємо заяву Дональда Трампа буквально кілька днів тому була зроблена, що тут цитата: «Існує велика ймовірність того, що російсько-українська угода відбудеться цього тижня». Так зазначив Дональд Трамп. Вчора з вечора почали поступати різні новини щодо сьогоднішньої зустрічі. Ну, наприклад, глави ем зе ес Британії, Франції, Німеччини та України взагалі відклали е, заплановану зустріч у Лондоні, і переговори відбудуться лише на рівні чиновників, так Sky News пише. Окрім того, ми знаємо, що і держсекретар Сполучених Штатів Америки передумав їхати до Лондона для переговорів щодо України. Отже, по-перше, що втілило надію у Трампа, що на цьому тижні може бути от якась угода щодо завершення війни? Це так великоднє оце потенці... умовне перемир'я на нього повпливало, чи якісь інші чинники? Ну і рівень представництва, який зараз ми бачимо, що понижується, він свідчить чи втілює надію на те, що дійсно слова Трампа можуть справдитись?
Ну, я думаю, що передусім Трамп взагалі любить все перебільшувати в позитивному плані, і кожного разу, коли щось йому потрібно чи щось може бути позитивним для його виборців, він це дуже гарно піарить. Я нагадаю вам просто, що перед тим, як зустрітися в овальному кабінеті з Зеленським, він назвав його найкращим президентом України і навіть вийшов його зустрічати на вулицю до його авто, авто, тому що він хотів, ну, якби роздути цю подію максимально е, сильно. Потім, після того, як все не вийшло і вийшло з цього пшик і скандал, він знову різко поміняв позицію. Потім він знову вибачив Зеленського, як е, пишуть, і так далі, і так далі. Тобто, я на прикладі, який ми всі знаємо, показує, як, як е, діє послідовність, е, як діє послідовність Трампа. Він е, дещо, я би так сказав, оптимізм, у нього, ну, більше оптимізму, ніж це потрібно було б, але хто, ніхто не сказав, що цей оптимізм справжній. Цей оптимізм цілком може бути фіктивним, він може бути розрахований виключно на е, свою аудиторію, і він повинен продемонструвати, що е, Трамп робить все, що він може зробити, у нього є великі надії, а потім його хтось несподівано підвів. Тому мені здається, що от саме е, таким чином можна говорити про ці оптимістичні заяви. Це перше. Друге, воно, в принципі, все вписується в одне в одне. Е, У Трампа є ще ну, умовно кажучи, тиждень для того, щоб остаточно розставити всі крапки над «і». І ми просто розуміємо, що сьогоднішня зустріч, яка обіцяла бути феноменальною, геніальною, розставити всі крапки над «і» і так далі, і так далі, вона перетворюється в рядову консультацію, де присутні представники всіх країн, в тому числі Росії, тому що для мене від Віткофф – це представник Росії, який зразу після того поїде до Путіна. Ми ж знаємо, що це афішувалося, що він зразу після цієї розмови їде до Путіна. І я би для себе намалював схему так, що сьогодні технічна зустріч, я не знаю, хто перший відмовився їхати. За моєю інформацією, це, це Рубіо був, який скасував свою поїздку, а потім слідом за нього ним скасували всі інші чиновники того ж рівня. І після того, як він скасував це, то всі інші, ну, відповідно, перетворили це, цей саміт, майже, майже саміт в консультації.
Угу.
І таким чином виходить, що е, вони по щось поконсультуються, щось обговорять, якісь плани. Ми чули вже сьогодні заяву про те, що е, Сполучені Штати не поділяють точку зору е, Росії про те, як має пройти е, перемир'я, про демілітаризацію, все інше і інше. От, і ми чули, де, і, і це якби такий сигнал в бік Росії. Ми чули деякі так само неофіційні заяви з приводу того, що би вони хотіли від України. От, але Україні в даному випадку трошки легше, тому що ми нібито можемо е, навіть би на щось погодитися, але у нас є наші друзі європейці, які візьмуть на себе роль, і чи мають взяти на себе роль поганого поліцейського і говорити американцям, що не треба, е, значить, робити те, що ви робите, е, давайте шукати іншу спільну мову, бо санкції ми, однак, не знімемо. І оце ключове, що ем, Європа, Європа, якої ще недавно зовсім не було на порядку денному, пригадаємо саудівські ці формати і так далі, там ніякої Європи не було.
Угу.
І тепер, коли виявилося, що Трамп не може нічого зробити з того, що хоче від нього Путін, Трамп не тільки охолов до цієї ідеї взагалі, а він вирішив активно залучити Європу. Пам'ятаєте, скільки було розмов, що зробити для того, щоб залучити Європу, Європу ігнорують і так далі. А виходить, що е, Путін зробив все можливе для того, щоб залучити Європу, тому що він почав вимагати зняття санкцій, е, повернення одного з банків до світової системи і так далі, і так далі. То виходить, що без Європи це ніяк. І от сьогодні ми бачимо цю картинку. Так от, продовжуючи і ще закінчуючи це питання, я скажу, я бачу це так. Сьогодні е, на консультаціях вони договорять те, що вони можуть договорити, е, дійдуть до якоїсь умовно схожої точки зору. Потім вони, е, потім Віткофф полетить в Москву і поговорить про все це з Путіним. Потім він прилетить до Трампа і розкаже йому про все, що домовилися вже з другого джерела, бо перше джерело вже зразу до нього полетить. От, і тоді вони після цього почнуть думати над якимось планом, тому що був паралельна інформація про те, що мирний план Трампа ми побачимо за три-чотири дні. Якщо додати до цих подій вчорашніх, коли це я прочитав, три-чотири дні, то виявиться, що план Трампа може бути в чорновику готовий на день похоронів папи. І коли він буде в Європі, коли він буде зустрічатися з Мелоні, можливо, він буде зустрічатися ще з кимось, можливо, навіть з Зеленським, і, можливо, в цей момент він е, обговорить знов з усіма цей план і обнародує його. А можливо, не обнародує, а це обнародування відкладеться на якийсь час. Але сьогодні є всі ознаки того, що е, Україну не будуть звинувачувати в тому, що вона не хоче миру. А це най, найважливіше, чого ми повинні були уникнути, щоб ми, не ми були винні в тому, що е, ну, мирні перемовини зриваються.
Мгм. Ну, отут я щодо того, що Україну не будуть звинувачувати, хотіла процитувати а, якраз от американських представників, зокрема Джей Ді Венса, а, який говорить про те, що Сполучені Штати Америки відмовляться від посередництва між Росією і Україною, якщо не отримають позитивні відповіді, і Росія, і Україна повинні поступитися в територіальних питаннях. Видання ж Axios пише, що це остання пропозиція Трампа, і Штати вийдуть з переговорів, якщо сторони не укладуть угоду найближчим часом. А, Пане Олександре, а що ми набули з того моменту, як Трамп залучився до переговорного процесу, і що ми можемо втратити, як тільки він от вийде з цього переговорного процесу?
Ми не набули нічого і не могли набути, і ніхто не розраховував на те, що від е, участі Трампа буде користь. Е, йде, сьогодні йдеться не про користь від Трампа, а про мінімалізацію шкоди. Тобто, я би сказав так, що очевидно, що Трамп не здатний, е, не тому, що ну, він не хоче, ну він не може реально е, нічого зробити. Тобто, то був передвиборчий піар, і ми пам'ятаємо, що передвиборчий піар у нього був пов'язаний і з війною в Газі, і з війною в Україні, і в обох випадках у нього нічого не виходить. І таким чином можна говорити про те, що Трамп не може нічого зробити і шукає тепер привід, як з цієї історії вийти. Сам вихід Трампа з цієї історії може ж теж бути різний. Якщо ви уважно подивитесь, що сказали про вихід, вони були сказали, що вони перестануть бути посередниками.
Так.
А що значить бути, перестати бути посередниками? Це означає, що зайняти якусь іншу позицію. І, ймовірніше за все, ця позиція буде така, що вони просто ухиляться від цієї теми, зникнуть і будуть займатися своєю фінансовою чи економічною чи митною війною в світі.
І це для них сьогодні така головна тема. І друге, що можливо, що вони, можливо, будуть молодшими партнерами Європейського Союзу в підтримці України. Тобто вони будуть формально дотримуватися того, що вони продовжують підтримувати Україну. І це теж дуже важливо, і це дуже можливо. Тому що,
Уточню, тобто військова допомога зі сторони Сполучених Штатів Америки нам буде продовжуватись, надання розвідданих, робота старлінків і всі ці військові пакети?
ну, я би думав, сказав так, що розвіддані Старлінки – це навіть другорядне питання. Тому що розвіддані, ви ж бачите, що вже тепер і японці будуть нам давати деякі там речі, пов'язані з супутниками. Я думаю, що супутників достатньо у цивілізованих і не таких дивних країн, як Сполучені Штати на сьогоднішній день момент. І розвіддані ми зможемо отримувати так чи інакше. Starlink взагалі хочуть європейці замінити на аналогічну систему і прибрати її з України для того, щоб це не зашкодило нам в якийсь момент. Ну, сьогодні така небезпека є. У нас є Starlink, у нас все чудово, в якийсь момент у Ілона, значить, значить, на потилиці щось зачесалось, він взяв і дав команду це вимкнути. І тим паче, що коли він відходить від ем, уряду Сполучених Штатів, а буде виконувати якісь певні тіньові функції, він може це зробити. Тому я думаю, що від е, Старлінка треба по-любому, ну, якби не те, що відмовитися, мінімалізувати його вплив. Є і страшніша річ для нас – це ракети. Ракети – це ракети, які стосуються патріотів. І е, вона, ну, у нас їх немає, цих ракет, ніхто їх не виробляє, крім американців, і тому вкрай важливо, щоб ці ракети нам надходили. І що тут буде? Чи це буде е, надання нам ракет, чи це буде е, купівля ракет е, Європою у американців? Мені сказати важко, але я переконаний, що це буде. Чому буде? Не тому, що це хоче Трамп, а тому, що він не може цього не робити. Трамп не може сьогодні, коли шість відсотків американців підтримують Росію, підтримувати Росію офіційно і публічно. Навпаки, Трамп увесь час ем, демонструє, що він хоч і гарно ставиться до Путіна, але у нього є суттєві з ним розбіжності. І багато експертів, і я так само вважаю, що ем, по деяких пунктах е, їхні позиції співпадають, а по деяким не співпадають. Ну, от умовно, найпростіший приклад – це нафта. До сьогоднішнього дня, до, ну, вірніше, не до сьогоднішнього дня, до початку квітня Путін був зацікавлений в високій ціні на нафту, а Трамп в низькій. І вони були конкурентами. Тепер, коли Трамп включає купівлю нафти і зрідженого газу в пакети домовленості з країнами про підвищення, про, про зниження мит. Тобто тепер країни, які хочуть менше мита і хочуть мати позитивний баланс, ну, негативний для себе, позитивний для Сполучених Штатів баланс, вони просто повинні купувати нафту і зріджений газ у Сполучених Штатів на суму, якої не вистачає. І таким чином тепер з цього моменту Трамп починає бути зацікавлений в високій ціні на нафту і в високій ціні на зріджений газ. А це співпадає з інтересами е, Путіна. І це відбувається не тому, що Трамп підігрує Путіну, а тому, що його логіка подій і розвиток його подій призводить до того, що е, у них співпали інтереси. Але тепер Трамп зацікавлений, щоб Росія продавала якомога менше нафти і зрідженого газу, тому що тепер він є головним продавцем на ринку.
Угу.
І оця безкінечна боротьба інтересів, коли які то співпадають з Росією, то співпадають з Китаєм, то співпадають з Європою, то не співпадають, для нас трошки незвичні, тому що ми звикли е, бачити позицію Сполучених Штатів таку: інтереси е, України і інтереси НАТО, вони нічим не перекреслюються, вони повинні досліджувати, ну, виконувати, а все інше вже потім.
Угу. Пане Олександре, тут повернусь на крок назад щодо якраз от військової підтримки України. Вчора президент буквально сказав, що Штати й досі не дали відповіді на пропозицію щодо продажу десяти систем «Patriot». А ми пам'ятаємо, що раніше президент заявляв, що ми готові навіть купити у Сполучених Штатів Америки ці десять систем «Patriot» за п'ятнадцять мільярдів доларів. Ну, профінансують, я так розумію, наші європейські партнери. Тим не менш, ми готові вже це придбати, гроші чималі, і, здається, приваблива пропозиція, але американці тягнуть з цим. Якось дивно виглядає.
Ну, ні, це не, не дивно виглядає. Е, я, навпаки, я, я сказав би, що це виглядає абсолютно точно і логічно. Е, Зеленський, е, ну, він не дуже, як би це сказати, мудро політично діє. Чому?
Угу.
Ну, дивіться, зараз Росія веде переговори з Сполученими Штатами. Ясно, що Сполучені Штати зараз не можуть е, публічно робити дії, які би зривали ці перемовини. І вони не можуть зараз заявити про те, що вони будуть передавати нам ракети. Е, ну, бо це би суперечило е, вимогам Росії, яка говорить, що не, не, взагалі нам нічого давати не треба. І це не означає, що вони не дадуть нам ці ракети. Це означає, що цю тему публічно обговорювати сьогодні в момент перемовин і в момент загравання і тиску Сполучених Штатів на Росію, а це саме загравання і тиск. Я всім пояснюю, що це як е, Трамп хоче таку, е, значить, звабити дівчинку, от він їй говорить різні дурниці, хоче її привабити до себе і чогось такого специфічного від неї добитися, і вона повинна на це повестися. Тобто це не справжній інтерес Трампа до Росії, це, ну, загравання саме. Так оце загравання Е, можливо, і не треба руйнувати. Хай він витискує з того Путіна, що він може витиснути в інтересах Сполучених Штатів, Сполучених Штатів, а можливо і тут буде інтерес України. А перемовини про те, що нам поставити і як, треба вести по дипломатичним і військовим каналам. Не заявами Зеленського. Ми про це мільйон разів вже говорили, що Зеленський е, постійно виходить і починає е, брати на себе функції міністра закордонних справ, чи там е, міністра оборони, чи там начальника Генерального штабу. Хай вони між собою домовляються, скільки, як нам треба ракет. Більше того, я вам скажу, ну так якщо ти такий розумний, ну, на жаль, про Зеленського я це сказати не можу, але домовся з, е, припустимо, Мелані. Скажи: Мелані, купи мені ракети, ти ж подружка. Всі гроші я тобі віддам, а ти стань менеджером, ти будеш їхати зараз до Трампа. Домовся, що за п'ятнадцять мільярдів ваших грошей, які ви нам дасте, Трамп продасть вам, а ви мені передасте. Або там е, е, хтось іще їде. Ну це ж легко і просто. Не говори. Якщо
Пане Олександре, а Трамп не може зробити так, що, ну, погодить продаж європейцям тих самих систем Patriot, але з умови те, що потім в подальшому не передавати Україні?
ми ж говоримо саме про те, що ці ракети потім нам передадуть, він може це забути вказати. Ну, ми ж знаємо, як це робиться. Він говорить, що він віддав, він Україні не передає. Він передає Мелані їх. І Мелані, така негідниця, віддала ракети, але не ті п'ятнадцять установок, які Трамп передав сьогодні, а ті п'ятнадцять установок, які в неї були раніше на інших об'єктах. Ну це ж все просто. Це, ну насправді це, ну, ну якби дуже легко все робиться. Дайте п'ятнадцять установок країні, у якої є свої п'ятнадцять установок, дайте нові під жорстку угоду, що вони не потраплять в Україну, а на попередні дайте дозвіл, що їх передадуть Україні. І Трамп не винен, скаже, ех, ми хоч і європейці, вони мене обдурили, як Путін завжди каже, мене знову обдурили, і так далі, і так далі.
Угу.
Але наш Зеленський, він артист, він хоче бути в центрі уваги, він все хоче говорити публічно, він хоче нарватися на публічну відмову. А чому це йому потрібно? А йому потрібно не стільки да чи ні від е, Європи, йому треба, чи від Америки, йому треба продемонструвати суспільству, що він стоїть на інтересах України. От він на інтересах України стоїть, і він героїчно заявив, дайте нам ракети. А американці такі сякі ось уже тиждень не можуть сказати, так, ми готові. Питання, а чого він не просив ракети купити у Байдена? Це ж легко було тоді. Легко, з Байденом було легко домовитися. Але він цього не робив. І ще один приклад е, з цієї ж серії. Дивіться, е, Зеленський виступає з ініціативою, абсолютно хибною ініціативою про те, що е, давайте будемо, значить, не бити по інфра... цим інфраструктурним об'єктам і по Чорному морю.
Так.
Він їде з цим, ну не він, а Єрмак їде з цим до цього, до Саудівської Аравії.
Саудівської Аравії.
Там це відкидають, кажуть, що це повна дурня, вигадують інший хороший план на тридцять днів повного припинення вогню. Трамп дзвонить до Байдена, до цього, до Путіна. Путін говорить йому: я приймаю ваш план, і називає план, який Зеленський назвав. Потім у нас відбувається перемир'я, воно ж було у нас, ви ж в курсі, да? Хто не знає, почитайте газети. Е, та, і під час цього перемир'я ракети прилітають в, на дитячий майданчик чи в готель Кривого Рогу, на центральний майдан ем, Сум. І виявляється, це ніяк не суперечить е, мирним домовленостям. Чому? Перемир'ю чи припиненню вогню? Тому що мирних можна було вбивати людей. Це не, не входило в обмеження. В обмеження входило енергетичне.
Ну, Кремль як пояснив, що це була помста, тому це не вважається воєнним злочином.
Слухайте, не було сказано, що під час цього перемир'я не можна бити по мирним об'єктам. Ми всі бачили ці домовленості. Там було написано по енергетичним, інфраструктурним портам, кораблям, по всьому цьому не можна. Не було пункту про те, що не можна бити по цивільним об'єктам. Так от, що робить Зеленський? Як здрасте, вчора заявляє про те, що давайте підпишемо перемир'я чи припинення огню, що не можна бити по цивільним, по мирним об'єктам. І що це виходить? Це виходить, що у нас буде продовжуватися та сама війна, якщо послухати Зеленського, тільки тепер не будуть бити по мирним об'єктам. А якщо наше П П О несподівано зіб'є ракету чи дрон, і воно потрапить <clears throat> в мирний об'єкт, а таке буває, то це вже ми порушили мирні домовленості, чи що? А насправді хиба, хиба підходу Зеленського в тому, що він не знає історії, він не знає, як це робиться. А якби він подивився історію України за останні десять років і подивився, як влаштовували домовленості про обмеження використання чи мирні якісь чи е, припинення вогню. Дуже просто. Нагадаю вам, що восени дві тисячі чотирнадцятого року було укладено угода про невикористання авіації. Невикористання авіації. І от з того часу до двадцять другого року ця угода, це, цей пункт про невикористання авіації, він працював. Це означає, що ракети не літали, бомби не кидали і так далі, і так далі. Тобто не треба е, говорити про об'єкти, по яких не треба стріляти, бо ракета завжди може промахнутися, потім вони скажуть: вибачте, ваш РЕБ збив наш, наш дрон з шляху, і він випадково влучив в дитячий садок. І це можливо таке? Так, можливо. І виходить, що не треба е, вказувати об'єкти. Ви ж пам'ятаєте, Зеленський казав, я передав список об'єктів. Ну, якщо так, давайте подивимося, був в тому списку об'єктів дитячий майданчик в, в цьому, в Кривому Розі і майдан в Сумах? Ну, не було, звичайно. Тобто виходить, що е, Зеленський дозволив бити по цим об'єктам. Тому, ще раз, не треба Зеленському говорити, куди треба бити, куди не треба бити. Треба домовитися про те, яку зброю не можна використовувати.
Не можна використовувати дрони да, е, стратегічні з великим радіусом дії, не можна використовувати ракети, не можна використовувати літаки, бомби і все інше. І, і, а може не все зразу, може поступово. Але треба отаким чином говорити про припинення вогню, а не про говорити не стріляйте по цьому об'єкту чи по тому. На жаль, на сьогоднішній день наша влада не знає, що, як треба робити.
Угу.
А це ж просто, це, ну, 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 це просто подивись, як це робили, і роби так само.
Угу. Пане Олександре, ще один момент хотіла почути вашу позицію з цього приводу. Ви вже зазначили про певне загравання Трампа до росіянців. І от, за даними Washington Post, Штати сьогодні планують в Лондоні запропонувати офіційне визнання Криму частиною Росії та замороження лінії фронту як один з варіантів мирного врегулювання. Ось цей момент щодо визнання Криму російським. Це теж елемент загравання з Росією. І хто має його визнати російським? Бо ми пам'ятаємо, що у двадцять першому році Конгрес ухвалив відповідний закон, який якраз і забороняє Штатам визнавати Крим російським. Тобто це ми маємо визнавати окупацію тепер офіційно визнано, що це тепер за Росією територію?
Ну, е, я би сказав так, що якщо відбуваються зливи, то ці зливи комусь потрібні. Це не може бути, ну, тобто це ж ми говоримо не про заяву е, Трампа, правда? Не заяву Венса і не про заяву Рубіо, а ми говоримо про злив журналістський.
Звісно, ні.
Причому видання, ну, яке точно не є антиукраїнським, грубо кажучи. Це видання, яке, ну, з великою симпатією ставиться до України в основному в більшості публікацій. Е, я думаю, що, ну, моя така точка зору, що е, такі хвилі, такі думки в адміністрації є. Вони не є домінуючими, але вони існують, тому що ми знаємо, що там є група людей, ну, там Віткофф той самий, да, він хоч і не офіційна особа, але він...
Угу.
І вони зливають цю інформацію в публічний простір не для нас і не для європейців, а для американців, щоб вони активно е, реагували на таку небезпеку. Тому що абсолютно очевидно для мене, що на цих, на цих перемовах в Лондоні, хто б їх не вів, ну, мається на увазі, на якому б рівні вони не відбувалися, ні Україна, ні Німеччина, ні Франція, ні Британія не можуть прийняти таку пропозицію, якщо б вона насправді і надійшла. А я впевнений, що вона насправді не буде надходити. І таким чином це сигнал американському суспільству, яке з симпатією ставиться до України і з симпатією ставиться до допомоги Україні. Ми знаємо, що десь відсотків шістдесят американців готові підтримувати далі, ну, підтримувати і далі Україну. От вони ці двадцять відсотків ось шістдесят відсотків, вони повинні це прочитати, обуритися. От. А ті шість відсотків, які підтримують Росію, зрадіти. І Трамп повинен, якщо у нього в команді хтось такий носить, він повинен побачити, що ні, зараз, коли у нас проблеми з тим, з тим, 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 ну, ця економічна їхня падіння курсів і так далі, мені в цей час ще влазити в цю проблему, і мені в цей час ще, е, значить, сваритися зі своїми виборцями майбутніми, а у них через рік вибори, давайте не забувати, вже ж у них до вибори е, в Сенат і повні перевибори Нижньої палати, а передвиборча кампанія вже починається. Тому можна говорити про те, що він точно розуміє, що це йому не потрібно, і цей злив, він, як на мене, є, як там санкції проти Порошенка ввели, як вони назвали їх, превентивними. О, оце, як, як на мене, це якраз є превентивна, превентивний злив інформації для того, щоб не допустити того, щоб це сталося насправді.
Угу. Пане Олександре, я дуже вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням. Сподіваюсь, наші глядачі більше розуміються в цих складних темах. І сьогоднішні новини ввечері щодо зустрічі в Лондоні ми будемо сприймати вже більш зрозуміліше завдяки вашій оцінці. Олександр Бригинець, народний депутат України сьомих та восьмих скликань, був разом з нами, друзі. Пане Олександре, я ще раз вам дуже дякую.
Гарного вам дня, дякую.
Навзаєм.